Ти козака Василя знаєш?
А хто ж його не знає?
А в Петербург з ним поїдеш?
А чого б і ні?
Ха. Чого б і ні? Зараз побачимо. Ану, смали.
О.
Добрий козак.
Добрий козак. Піднімайся.
Смали.
Ого.
Ей, ей, ей! Ач на дурняк.
<laughs> Ну давай, вставай.
І... Ой, та йдіть же звідси, та йдіть, та йдіть. Ой, ой, що зараз буде? Ой, буде, ой, буде.
Передай йому, щоб забирався звідси до дідька. Я тут гулять буду. Не люблю, коли заважають.
Добре.
Ой. Ой, як стрілив, царя вцілив, а царицю потилицю.
Купи коня.
Купую.
А що даси?
Що маю?
Душу.
Ха. Плюнь дурневі в очі.
Прошу до господи.
Прошу. Вас там вже давно чекають.
Що, сучі діти, мучитесь?
Бідуємо.
Не притомилися?
Не притомилися, а я звідси не піду, поки не вип'ю цього проклятого корчмаря всієї горілки.
Пий, Петре, пий, та покарай цього проклятого корчмаря, та пусти його за вітром, як ото він мене пустив.
Гей, гуляй, хлопці, гуляй! Я все пропив, що мав свого.
Пусти мене, пусти, кажу, не тримай, я додому хочу.
Яка ж гульня гарна.
Горілки все одно пити не будемо.
Одарко.
Чого товариство забажає?
Ковбаси багато, сала багато, оселедців багато, вареників багато, шинки багато, тарані багато. Горілки пити не будемо. Пампушок з часником. Слухай, Василю, а ми вип'ємо трішечки, а?
Нема сили відмовитись. Трішечки, але відро.
У два відра.
Добре.
Ой. І бочечку пива.
Так це ти мого брата розбишаку провчив?
Ага.
Молодець.
Прости мене, жінко, прости.
Давай на останню. О, вже потеплішало.
Ой, це не перед добром, Василю.
Невже ми цієї горілки не вип'ємо?
Нам поможе святий Юрій, ще й пречиста мати. Лихо звоювати, ой, чи пан, чи пропав, двічі не вмирати. Гей, нумо, хлопці, до бою.
Ще не йде, а не йде.
Люди, що він не п'є, а він щовечора до корчми йде.
Нам ще не йде.
Не йде.
Не йде.
Не йде. Зараз піде. Зараз піде.
А я бідний, нещасливий. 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 Степ широкий, то мій сват, шабля люлька, вся родина, сивий коник, то мій брат. Жовтий коник.
Сивий коник, сивий.
До твого сивого коня пасує сива шапка.
А до твого жовтого коня пасує мій куртасик.
А до твого сивого коня пасує. Іди спати, п'янице. Проклятий. Іди.